В рамках програми ПРООН із відновлення і розбудови миру за фінансової підтримки Європейського Союзу в Прилуках буде реалізовано чотири міні-ініціативи. Про це йшла мова на черговому засіданні робочої групи з громадської безпеки та соціальної згуртованості, що відбулося у понеділок, восьмого травня. Прилуки стали однією із семи громад Чернігівщини, де ПРООН створено такий консультативно-дорадчий орган, говорить фахівчина з мобілізації громад Наталія Красківська.
По Прилуцькій громаді за результатами минулої робочої групи з голосування було підтримано, проголосовано членами робочої групи. Я хочу на це саме наголосити, що не ПРООН вирішує, а робоча група, було проголосовано, підтримано чотири проекти, міні-проекти, міні-ініціативи. Так? Перше – це молодіжний простір «Думка», створення молодіжного простору «Думка», створення центру В П О «Сильні разом», проект «Голос батьків» на базі інклюзивного центру, підтримка навчання діт-, батьків, які мають дітей з інвалідністю, і створення класу безпеки на базі навчального закладу міста Прилуки.
В рамках реалізації цих міні-ініціатив з боку ПРООН передбачається закупівля необхідної техніки і обладнання.
А вже автори проєктів або ініціативні групи, які писали ці проєкти, вони ж будуть проводити заходи відповідно своїх планів заходів, відповідно тих завдань, які вони перед собою ставлять. Наразі пакети документів зібрані, процес відбувається, тендери з нашого боку, закупівлі. Найближчим часом планується закупівля обладнання для молодіжного простору «Думка» і центру В П О «Сильні разом».
Всі чотири міні-ініціативи, що реалізуватимуться в Прилуках за сприяння ПРООН, мають соціальне спрямування, наголошує Наталія Красківська. Саме на це спрямовували прилучан фахівці міжнародного проекту.
Вже на етапі підготовки цих міні-ініціатив, в процесі тренінгу, саме авторами учас-, проєктів і учасникам тренінгу було наголошено на ті основні аспекти, на що вони мають звернути увагу, для того, щоб ми їх підтримали. Звичайно, є специфічні теми – це громадська безпека, соціальна згуртованість, інтеграція, підтримка В П О, підтримка вразливих груп населення, молодь, люди похилого віку, люди, діти з інвалідністю і так далі. Тому автори проєктів, які були учасниками тренінгів, правильно зорієнтувалися, відповідно, їхні ініціативи є саме тими, в тих напрямках, які є для нас актуальними і пріоритетними.
Щодо термінів реалізації в Прилуках міні-ініціатив «Молодіжний простір «Думка» та Центр внутрішньопереміщених осіб «Сильні разом», то це максимум три місяці, говорить Наталія Красківська.
Сама ініціативна група і громадська організація, вона пише план реалізації.
Тобто, якщо це невеликий проєкт, то в принципі три місяці достатньо для того, щоб досягти тих цілей, які вони перед собою ставлять, і провести той план заходів, так, реалізувати, який вони запланували. Якщо це великий грант, то відповідно він може тривати від півроку до року. А от, а тому я впевнена, що осінню ми зможемо говорити про результати і заслуховувати уже цих авторів проєктів, що вони зробили. Тому що, ну, я хочу сказати, що обладнання, яке буде закуплене, чи меблі, це не є найголовніше в цьому. Найголовніше, що обладнання і меблі там, чи якась техніка, це є засіб, інструмент для досягнення цілей і мети проєкту, який хочемо зробити або хочуть зробити ваші люди в громаді.
восьмого травня представники ПРООН відвідали локації, де за міжнародної підтримки в Прилуках будуть реалізовані міні-ініціативи: Центр соціального згуртування «Сильні разом», молодіжний простір «Думка» та клас безпеки.